Отже, давайте повернемося до нашої гості. Нагадаю, Катерина ГУСАК, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер шість в нашій студії. Пані Катерино, сьогодні, як я вже анонсувала, цікава тема – іграшки і стан наших дітей. Чому саме е, вирішила я підняти цю тему? Тому що дивлюся на ті іграшки, які наразі набувають популярності серед дітей. Е, це такі вони е, досить, ну, знаєте, не... На погляд дорослого, не дуже гармонійні, не дуже приємні, в них якісь тривожні обличчя. Багатьох із них, і майже ми з вами наперед, перед самим етером згадували, що майже яку серію ми не брали, вона якась зубаста, тою чи іншою мірою, має якісь зуби, обов'язково вишкір якийсь на обличчі. Це не посмішка, яку, яка теж демонструє певні такі, знаєте, наші стоматологічні принади, але все ж таки ці іграшки, вони досить злі. І от, знаєте, цікаво, звідки береться ця популярність серед дітей, тому що розуміємо, що все ж таки грає роль маркетинг, але саме діти люблять такі іграшки, і вони навіть не те, щоб іграшки, і е, такі мультиплікаційні фільми дивляться, і, в принципі, такі жахастики, вони популярні серед сьогоднішніх, не, взагалі, дітей світу, і в тому числі українців. Давайте поговоримо про це, чим же пояснюється от така популярність страшних іграшок, страшних, на наш погляд, серед дітей. Це така нова соціальна тенденція, чи це щось глибше е, ментальне?
Угу. Насправді дуже часто ми зараз помічаємо дійсно, е, що діти і дивляться цих жахастиків, так, і грають з ними. Е, І є декілька пояснень насправді. Перше, про що ми думаємо, що діти дуже сильно полюбляють емоції. Це такі певні гострі емоції, але їх багато може бути саме від цієї іграшки, так, і тому дитині це може дійсно подобатись. Е, Друге, це такий, знаєте, напевно, соціальний фактор е, в плані того, що діти завжди хочуть бути на рівні з однолітками. І це може бути насправді такий певний навіть вхідний квиток до спілкування на майданчику, коли в мене є якийсь там жахастик, в тебе є якийсь там, будемо це обговорювати, ми будемо з цим грати.
Угу.
Це спільна тема, та? Е, Бути в темі з іншими своїми однолітками, можна сказати так. І це дуже важливий такий момент є ще, який займає YouTube і TikTok, так? Це контент, який споживають наші діти, споживають вони його наразі багато, хочемо ми цього чи ні. Зараз насправді дуже багато є технологій, так, багато телевізорів, планшетів, телефонів, де дитина може це побачити. І не завжди це можна фільтрувати. І насправді в дітей немає здібності фільтрувати реальність, так, від нереальності, тобто тому зачасту діти сприймають це як щось реальне, коли вони дивляться і про це говорять, так, наприклад, ці, ці жахастики, що вони там можуть робити, Вони можуть це сприймати як чисту правду.
Угу. Знаєте, пані Катерино, ви сказали, що діти – це про емоції, і от мені здається, що саме ці ролики розпаковки або якогось такого моменту, це, ну, дійсно маркетингова така компанія, продажна компанія, коли садять дитину, якщо хтось ще не знає, хтось ще не стикнувся, в кого ще маля ще до цього не, не дійшло, а, знімають ролик, як дитина розпаковує певну іграшку. Ми знаємо, що це з дорослого, що таке розпаковка.
Угу.
І а, якщо в дорослих ми маємо різні там якісь е, хвалебні відгуки, або є люди, які, ну, певним чином по-чесному кажуть, оце гарно, це не гарно, це дивіться, оце криве, косе, а, чи щось таке, то діти зазвичай, от скільки я бачила таких роликів, там іде так. Дитина відкриває, дуже радіє, вона щаслива, вона крутить, вертить, посміхається і веселиться в той момент. Тобто дитина, яка дивиться на це, вона асоціює правильно себе, що це іграшка, це є те щастя, ті посмішки, ті емоції, які вона зчитує з однолітка, ну, чи з іншої дитини на екрані. Правильно я?
Це може насправді викликати дійсно такий ефект, тому діти насправді це маркетинговий хід, дуже класний дійсно.
Угу.
І навіть не тільки з дорослими, а й з дітьми. І круто, що хтось це інтегрував і думає, клас, я можу це знімати, да, і дітей викладати. Це також має право бути, але насправді тут дуже потрібно бути насправді обережним, бо це ваші діти. Ми знаємо, що насправді дуже багато може бути різних таких некласних штук в інтернеті, коментарів і так далі. Діти, якщо, напевно, вони вміють читати, та особливо це вік там шість плюс, то це може негативно впливати.
Угу.
Дійсно, дуже маленькі діти, вони можуть читувати і думати, ага, я також хочу цю іграшку. Це, як ми говорили з вами на перерві про кіндер-сюрприз, особливо, коли ти не знаєш, що там, і це захоплює.
Так.
Так. Неважливо, дістанеш ти звідти пінгвінчика чи якусь цю таку страшилку, якусь жахливу іграшку на наш дорослий погляд.
Угу.
Знову ж таки, далі поговоримо, що для дитини насправді це може нести інший сенс.
Так, от саме я й хотіла спитати, чи це є ознакою небезпеки, коли дитину тягне не до нашого, на наш погляд, гармонійного персонажа, якогось симпатичного, якогось такого, знаєте, такого милого, а саме, що це такий образ страху, де є зуби, де є страшні якісь пазурі на лапах, де є певні там схожість з якимись рептиліями чи комахами, і що дитину тягне її взяти. Ще це таке здолання свого страху, тягнення до нього, що, в принципі, ми знаємо, щоб подолати свій страх, треба зустрітися з ним віч-навіч, так, в будь-якому разі. Чи це дитина підсвідомо до цього приходить, чи це таке понадсвідоме?
Е, Дуже класний, дуже класне питання в тому плані, що насправді е, діти, ми їм нав'язуємо так дещо. Ось як ви сказали, та це ж страшно, Боже, що ти робиш, як воно виглядає.
Що страшне, а що ні.
Дуже важливо навчитися питати, чи страшно дійсно дитині, чи хоче вона з цим пограти, що вона відчуває при погляді на цю іграшку. І дуже класний момент ви проговорили про інтеграцію певну, так, це мій страх, і я можу його побороти. Я можу побороти його у грі, насправді, так, я можу його пощупати, я можу його викинути, якщо я хочу, здолати, так.
Угу. Здолати, так?
Я можу, ми далі поговоримо, що ще ви можете зробити зі своїми дітьми, аби ця іграшка була не такою страшною для дитини, бо насправді вона може не викликати в неї страху, а якщо ми далі вже будемо казати, ну вона ж страшна, вона страшна, вона там, не знаю, кусається, ще щось, то дитина так і буде думати.
Угу.
Але перше, про що дитина думає, це про гру. І далі ми вже дійсно можемо питати, які емоції в тебе викликає ця іграшка, що ти відчуваєш, що б ти хотів з нею зробити, як пограти. Найголовніше – це вміти спостерігати за дитиною і тоді вже зрозуміти, норма, що дитина грається з цією іграшкою чи ні.
Угу.
Бо, наприклад, в моментах, коли ви бачите, що в дитини трапляються якісь регреси, вона стає більш тривожною після гри або після перегляду такого мультику.
Починає, знаєте, я знаю таких дітей, які почали боятися монстрів у шкафу чи під ліжком, саме після купівлі чи десь побачених таких іграшок в компанії. Тобто вона ніби й хоче, як ми зрозуміли, це соціальна адаптація серед однолітків та якась реклама, і ці іграшки на неї дивляться з певних поличок.
Угу.
Ми ж теж знаємо цю маркетингову е, таку, знаєте, ходу, коли е, ставлять ті предмети, які хочуть, щоб купили, на рівні то, тої людини. Ну, ті, наприклад, предмети, які хочуть продати перше дорослим, ставлять на рівні очей, щоб ти їх бачив в першу чергу. А якщо ми говоримо про дітей, чому на прикасових зонах завжди е, понизу цукерочки, смаколики яскраві?
Смаколики, та?
Тому що там діти, вони це бачать і вони це тягнуть. Так само і в іграшкових магазинах. Всі ці популярні іграшки займають найбільші полички, найяскравіші. І от є діти, які е, дійсно після цього починають, як ви кажете, е, проявляти тривожність ще більшу, так? І от тут, от, знаєте, починаються розмови, нормально проявляти таку тривожність, чи нормально любити отакого зубастика, чи нормально дитині з точки зору психологу більш, знаєте, до м'яких і позитивних образів тягнутися, чи тривожність цього часу, в якому ми живемо, вона просто перемінила людство, і ми стали тягнутися до таких речей.
Угу. Насправді, назар, наразі немає нічого такого аномального в тому, що діти обирають саме такі іграшки, і це насправді такий підсвідомий момент може бути того, що я можу подолати свій страх.
І тому в дітей може бути цікавість саме до цих іграшок, може бути дійсно така, знаєте, як наляканість трішки, коли вони особливо бачать це в інших дітей.
Угу.
Тому дуже важливо навчитися батькам відповідати на питання, що це за монстрики, як він там може з тобою пограти, як ти можеш його подолати. Насправді тут дуже великий внесок несуть саме батьки, бо вони пояснюють. Тому найважливіше навчитися взаємодіяти зі своєю дитиною, говорити, спостерігати і дивитись на її реакції. Бо дійсно це можуть бути такі червоні прапорці, умовно, коли ми дивимося, що в дитини став, вона дуже хотіла ту іграшку, але ми купили, вона з нею тільки грається постійно, вона не хоче гратися з іншими іграшками, ми бачимо, що вона так, або іншими дітьми.
Угу. І або, або дітьми, так?
Вона стала більш тривожною, в неї там якийсь регрес у сну з'явився, вона там боїться сама засинати, просить вас там перевірити кімнату, прокинається серед ночі з жахами. Тоді дійсно ми говоримо про те, що така іграшка може шкодити. Ми повинні подумати в цей момент, як ми можемо адаптувати це та на таке більш, скажімо, на такий позитивний момент.
Тобто, розуміємо, давайте от тут таку певну черту підведемо нашої бесіди, що ця іграшка серед інших в дитини це норма.
Угу.
Бо зазвичай ви пам'ятаєте оці історії, що якщо діти починають страшні малюнки малювати, це значить в них психологічно щось не те, вони там якісь тривожні, дивіться, ці страшні малюнки намалювала дитина, вона ненормальна. Ну от це в лапках. Тобто така іграшка – це ознака нормальності чи впливу е- тих друзів, з якими дитина грається, чи впливу е, з якоїсь маркетингової такої кампанії, чи просто дитині це нормально потягнутися до іншого типу іграшки, ніж якась рожева хмаринка, е, ведмедик чи лялька, так?
Угу. Так, абсолютно нормально. І ще раз повернемо, що дитини перше, що викликає ця іграшка, це емоції. Діти дуже полюбляють яскраві емоції. І дійсно це класний момент, коли ви можете за допомогою цієї так званої страшної іграшки пропрацювати і її відчуття, почуття, емоції, що дійсно не тільки є, наприклад, там щастя, та, що є і злість, так, і все в такому дусі, що ми можемо з цією іграшкою насправді багато чого пропрацювати, і дитина сама вчиться долати свої страхи таким чином так само.
Угу. Яку роль взагалі страх відіграє у розвитку дитини? Коли починає дитина боятися? Ми ж знаємо, що дитина на початку вона безстрашна, вона йде і падає, вона вивчає і лізе туди, коли там, де не можна, там, де можна травмуватися. І скільки б батьки не говорили, поки вона не перевірить, вона все одно там побуває. Тобто розуміємо, що є певний період, коли цього страху немає, але потім він приходить. Це який вік?
Насправді страх – це норма психоемоційного розвитку будь-якої дитини. І саме такий пік цікавості до страху – це у віці від чотирьох до десяти років.
Угу.
Насправді у віці чотири три-чотири навіть роки, так, дитина більше стикається зі страхом, починає фантазувати, наприклад, там щось під ліжком, я там боюсь якогось монстрика. Тобто тут дитина більше фантазує. У віці вже п'ять-шість років дитина вже більше розрізнює, де фантазії, да, де, де щось я видумав, де щось реальне, наприклад, там вогонь.
Угу.
Так.
Так.
І якраз у віці вже сім-десять років в дитини трішки цей страх, він змінюється, і він більше не про фантазії, а про такі соціальні моменти. Дитина більше боїться там, наприклад, виступати на сцені, бути ізольованою від свого, своїх однолітків, да, більш такі реальні соціальні страхи вже.
Угу. Втратити там батьків, до прикладу, або проїхатися маршрутним транспортом самостійно, так, десь е, якось зніяковіти і не відповісти своєчасно.
Так, так.
До речі, дуже е, теж актуальне питання щодо цього. Е, все більше стаю свідком, як водії е, наших маршруток починають просто е, кричати на дітей або е, щось їх там починати виховувати, чого, в принципі, не мають е, права робити.
Угу.
Е, і після цього я розумію, що та дитина, яка стає от такою жертвою такої, такої поведінки, вона просто буде боятися сама самостійно проїхати в тій маршрутці, показати, як за законом якусь свою там перепустку, чи дати якісь гроші, які йому дали там більшого номіналу, за це прилітає.
Угу.
Хоча, ну, ну що, що та дитина, вона розуміє, це, це вже питання до дорослих, так? Скажіть ще, пані Катерино, і отже ми маємо ще такий час, як війна, те, що ми переживаємо, і ви дуже багато працюєте з діточками. І чи правильно я розумію, що на тлі війни і тих страхів, які зчитуються з батьків, з дорослих, навіть такі іграшки вже не страшні, що заступають уяву дітей більш інші страхи сучасних реалій, навіть не надприродні, навіть не, ну, може, для маленької дитини, от я знаю, що там кажуть, ой, це там страшний дракон хоче напасти на Україну і його там спалити, ну, щоб все ж таки, знаєте, якось перевести в площину фантазії. Батьки намагаються війну подати по-іншому. А, а наші от захисники, вони борються з драконом, вони його переможуть, ну, от таким в казку перетворювати цю навіть реальність. Але чи правда, що страхи е, стали інакшими в наших дітей?
Насправді хочу повернутися до того, що важливо пояснювати дитині, що відбувається, на рівні, на якому вона може це зрозуміти. Тому дійсно іноді батьки починають фантазувати, але дуже важливо проговорювати все одно цей момент. І е, перших два роки ми навіть стикалися з тим, що е, люди могли не говорити батьки своїм дітям, що відбувається війна і що це таке насправді. Е, тому важливо це проговорювати. Все залежить від віку, насправді. Дійсно, зараз багато дітей, вони вже <clears throat> у маленькому такому віці починають боятися Не тільки, як раніше, якихось монстриків, а реальних ракет, тривог, сирен.
Так.
Так? Тобто, на жаль, ці страхи і для нас, і для дітей стали більш реальними. І ми в цьому живемо, на жаль. Тому дійсно, але все одно діти продовжують боятися монстриків, і це також нормально.
Все ж таки є це. Та не заступила війна оце дитячого розвитку нормального, який був завжди з усіма нами.
Так.
Скажіть ще, от, пані Катерино, я правильно розумію, що дитині, якщо ми говоримо про емоції, емоції від іграшки, так само можна якісь альтернативні пропонувати іграшки, якісь ігри, якщо це не фізична іграшка з батьками, щоб пропрацювати ці емоції. Але, як я вже зрозуміла з вашої розповіді, що перше, що треба розібратися, чому дитина тягнеться і як грає з тою іграшкою, для того, щоб зрозуміти, чи потрібно їй допомогти і далі працювати в тому напрямку, в якому вона от жадає.
Угу. Насправді, я ще раз хочу наголосити для батьків, що спостереження – найкласніший інструмент для вашої взаємодії з дитиною. Тому, будь ласка, навчіться спостерігати, і будь-яку іграшку можна е, зробити в контексті того, і там, з чим ви хочете попрацювати. Так? В тому плані, що якщо це якась така страшилка, жах, жахлива іграшка, на ваш погляд, все одно вона має сенс для дитини певний, там, пережити емоції, побороти страх. Так, дійсно, це дуже важливо. Ми взагалі кажемо, коли маленька дитина, дуже багато про емоції дітей і як ми можемо їх навчити розрізнювати. Є багато альтернатив, але ще раз наголошую на тому, що важливо йти за дитиною, дивитись, спостерігати, і якщо їй подобаються такі іграшки, окей, ми купуємо, але ми проговорюємо, що в тебе, які емоції викликає ця іграшка, а давай її назвемо, а давай зробимо в неї якусь суперсилу. Наприклад, ця, цей жахастик, він там буде володіти, не знаю, суперпосмішкою, буде дарувати іншим.
Або просто спитати навіть, на твою думку, якими володіє він суперсилами, як ти його назвав, так, яке там в колі іграшок інших місце займає саме ця зубаста е, така іграшка, зубаста страшненька.
Так. Іграшка, так, да, так.
Е, і, е, а як реагувати, якщо ця іграшка, яка приходить до е, родини, е, купується, і е, ти бачиш, що дитина грається так, як нібито вона калічить інших іграшок, ну, як поводиться як злодій, або там е, дитина якось грається, що це якийсь агресор. Е, але вона, вона до нього позитивно ставиться, але наділяє його саме отакими рисами.
Угу. Насправді, про ми говорили альтернативу, якраз сюжетна рольова гра, вона також може бути альтернативою, і добре, це буде тоді іграшка-злодій.
Угу.
Це буде така роль, ну, також вона може дитина нормально до цього відноситися. Ми повинні пояснювати, що дійсно не всі же, правда, в нас є добрі й хороші. Іноді бувають злодії або бувають злі вчинки, і це також може бути нормально.
Так.
Ми вчимо дитину, як ти можеш відреагувати на таке. Ми можемо питати, а як ти думаєш, чи боляче чи цій іграшці, та що вона відчуває?
Угу.
Тобто дуже важливо, так, так, що вплинуло?
Чому вона такою стала? Теж проговорити так можна. А як ти думаєш, чому вона така зла, хто її розізлив і чому вона е, проявляє саме такі емоції, так? Це ж дитина може свої їх так проявляти через ту іграшку.
Так, і Так, насправді так. І ви, тобто ви більше будете пізнавати свою дитину, і за допомогою таких іграшок ви будете більше в контексті своєї дитини, коли ви навчитесь питати і доєднуватись до цієї гри, і спостерігати. І насправді є багато альтернатив, трішки зачеплю цю тему, бо казали і про іграшки антистрес, так, ми сьогодні трішки з вами перед цим.
Так.
І це також може бути альтернативою. Різні сенсорні іграшки можуть бути альтернативою, які там звучать, пищать, якось там колються, якісь по відчуттям різні інші. Це можуть бути насправді якісь дуже багатий є спектр книжок з емоціями, казок, так, певна казкотерапія, яку ви можете використовувати вдома ввечері з дитиною, аби познайомитись, зрозуміти, що в тебе є емоції, в інших є емоції.
Угу.
Це можуть бути певні картки з емоціями, або сюжетно-рольові ігри, як ми вже казали. Це може бути, якщо у вас вистачає фантазії, якісь навіть такі маленькі театри з дитиною. Це також класно, якщо у вас для цього є ресурс насправді.
Так. До речі, багато ж є і таких рук, кукол-рукавичок, і різних там, які, таких фетрових, які е, кріпляться на різні поверхні, такі липучі, теж можна такі театри робити.
Так.
Дуже багато наразі всього, і я знаю, що батьки можуть це як купити, так і, в принципі, зробити для дітей. І е, ці іграшки, я думаю, певним чином навіть допомагають пережити тривоги. Е, вони почастішали в багатьох містах, е, гостюють, їздять і наші одесити, і ми. Хтось спускається до сховищ, хтось ні, але я знаю, що діточки завжди беруть з собою іграшки, і це їх заспокоює, так?
Мгм.
Як і дорослі, до речі, ми обіцяли підняти цю тему щодо дорослих. Буквально там дідусі, бабусі, батьки наші ще, вони в своєму дорослому віці, там вже коли становилися родиною, вони не мали іграшок, от наскільки я пам'ятаю. Але зараз маємо дуже багато серед дорослих так само потяг до іграшок. Є великі іграшки, яких можна обійняти, спати з ними. Вони взагалі в зріст людини, вони такі об'ємні, так?
Мгм.
Є іграшки маленькі, такі тактильно дуже приємні, заспокійливий такий матеріал. Бачила, багато моїх знайомих мають такого собі товариша по перельотах чи переїздах, коли треба пережити певні теж тривожні емоції.
А, ну і ми знаємо, що і такі іграшки, зубастики теж є дуже модними, і вони прикрашають і сумки, і рюкзаки, і певним чином люди асоціюють навіть себе як з метафоричними картами, з певними такими персонажами. Чому ми, дорослі, ми що, стали інфантильніше, чи нам дозволили це робити і проявляти?
Насправді це може, по-перше, заспокоювати будь-кого, коли ми тактильно щось чіпаємо, торкаємось, обіймаємо, так, зазвичай не дарма рекомендують десять обіймів на день, так, це також підвищує наш настрій. Це може бути про тренд, дійсно. Це може бути про те, що ми дійсно дозволяємо собі наразі також вчитися гратися, так, бо в нас вже трішки інші ігри, ніж в дітей, але, можливо, нам наразі дали більше свободи, волі для того, аби ми могли собі обрати те, що нам подобається, і не цуратись цього зовсім. Бо дійсно кожному своє подобається і своє допомагає. В кожного є якийсь такий свій секретик, якась іграшка, і це зазвичай буває дуже по-різному в кожного. В кожного, так. В когось це дійсно якась м'яка іграшка, в когось якийсь антистрес, в когось, я не знаю, для когось допомагає водички попити. І це також окей, ми знаємо, що нам з собою потрібно обов'язково взяти водичку, бо це мені допоможе в моменті, коли я переживаю якийсь стрес.
Угу.
І класно навчитися себе розуміти і дозволяти собі брати з собою те, що вам допомагає.
Тільки хотіла сказати, що це принаймні про те, що ти, коли таку іграшку купуєш або тобі її дарують, і ти береш її з собою чи використовуєш вдома, то ти розумієш, що а, це є певний зв'язок між емоцією, ти, тобто принаймні цю емоцію ти вже в собі розпізнаєш е, і знаєш, з чим її можна е, умовно полікувати, от такою грою, обіймами і, і таке інше. Тому що дійсно це не про якусь дитячість, не про якесь дитинство, а все ж таки в кожному з нас, дорослому, залишається та дитина, яка потребує оцієї піклування і підтримки тебе, дорослого.
Угу. Підтримки.
Дякую вам. Знаєте, дуже цікаво, тому що іноді дивишся на ці іграшки і дійсно лякаєшся, хоча сам доросла людина і бачив багато і фільмів жахів, і в житті багато бачив вже жахів, але все одно думаєш, ну як же ж так, ну чому ж дитина тягнеться до цього такого монстрика? Але з іншого боку, я почула вас і зрозуміла, що там, де діти боялися монстриків свого часу, вони насправді зараз їх пізнають і разом із ними переживають, і тобто це мінус один страх а, до якогось монстрика, е, от такого, якого дитина буде боятися зустріти.
Угу.
Принаймні цей вона подолає вже з іграшкою і зрозуміє, що нічого страшного в ній немає. Пограється і забуде. І це буде тільки лише десь в спогадах той зубастик і жахастик у житті вашої родини.
Угу.
Нагадаю, Катерина ГУСАК, психологиня Центру раннього втручання дитячої міської поліклініки номер шість «Compass», була у нашій студії.
Обов'язково, як сказала пані Катерина, прислухайтеся до себе, і ви почули про десять обіймів. Поки ви зараз ідете і обіймаєте близьку людину десять разів, ми повертаємося до вас з новою гостею. Не пропустіть.